Добрий день, Україна! Сьогодні в нас перше вересня, День знань. Е, У нас день праці, як завжди. Сьогодні сімдесят коробочок напакували і дві європалетки. Зараз далі буде відео і по цим палетам, як ми їх збирали, пакували, і як ми виїжджаємо відвозити ці сімдесят коробочок. Тож ваші посилочки їдуть до вас. Якщо ви від нас нічого не чекаєте, випадково потрапили на це відео, вам стало цікаво, що там взагалі відбувається. Посилання на сайт е, в описі профілю або під цим відео, там можна замовити. Дякую за увагу і бережіть себе. Сьогодні два єврика плануємо відправити. Перший єврик — це у нас ящик на тридцять п'ять літрів харчовий. Ось такий от під м'ясом молочку, е, п'ятдесят штучок замотаємо в палетку. Так, а це другу палетку вже пакуємо, тут збірне замовлення. Бачите, да, і губки, і кошики мірні, і ковшики, там пергамент, фольга, і швабри, багато чого. Асортиментик запаковуємо. Дві палетки вже готові. Ось ця в нас е, з збірним замовленням та дальня з е, ящиками, п'ятдесят ящиків. Все готово до відправочки, обмотано картоном, все шикарно. А посередині стоїть це людина, не забирала палету, прикиньте, да, ну, так що нормально і нас буває вставляють так крепко. І передоплату зробила, ну їй то не вистачило тієї передоплати, ну отак от. Також і у нас бувають сумні, сумні моменти дуже по роботі. сорок вісім місць Нова пошта, два місця Delivery, сімнадцять місць це Укрпошта і три місця це у нас два місця Розетки, одне місце Міс Експрес. Час зараз, скільки у нас зараз? сімнадцята нуль вісім, десь тут і ваша посилочка, виїжджаємо відвозити.